Доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні 20 субота липня 2024 року. Починаємо посів ріпаку. До речі, оця сівалка взагалі в нас переобладнана повністю, як вона повинна бути. Тут 24 рядка, рама 16-рядна. Тобто тут купа ще інвестицій в цю сівалку, щоб вона була така на 24, а не на 16. Тому що вона являється 24 на 45 на 45. Я таких, чесно, не бачив сівалок такого переобладнання, але компанія Vaderstad запропонувала таку історію. Ми зробили тільки одну, переобладнали сівалку. Чому? Тому що ми не розуміємо, як вона буде працювати. Оце дообладнання саме модулями, блоками, електрикою коштує там більше, ну, під 300 тисяч, великі гроші. А ті сівалки 16 ми не переобладнали, просто поздвигали міжряддя. Ну, просто це на словах просто. По факту було дуже складно, там були свої проблеми. Але сама така, ну, те, куди ми йдемо, напевне, в такий вид сівалки, наскільки вона буде, ну як, наскільки вона буде правильно працювати, побачимо з вами усі, тому що, ну, хочеться, щоб воно працювало правильно і швидко. Тому що на 35 теж не все так якісно і гарно, і красиво, як воно там виходить. Йдемо в оптимізацію, йдемо в економію грошових коштів, тому що, розумієте, солярка піднімається і акциз піднімається, зрозуміло, що все буде дуже дорого. Треба шукати інші способи сіяти, якісно сіяти. Так що тримайтесь, успіхів вам!